Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції я розповім вам про те, як додати хмарний КЕП SmartID від ПриватБанк у сервісі TAXER. Перший спосіб – це додавання КЕП на головному екрані кабінету TAXER. Якщо ключі раніше не були встановлені, ви побачите сповіщення про необхідність встановити ключі для подання електронної звітності та кнопку «Встановити ключі». Другий спосіб – додавання ключів під час підписання звіту. Та третій спосіб – перехід на сторінку «Профілі» розділу «Налаштування». На цій сторінці ви можете керувати ключами для всіх доданих профілів. Якщо у вас є декілька підприємців, виберіть профіль, для якого вам потрібно встановити ключі. На даний момент встановлений один підприємець. Для додавання ключа натисніть на кнопку «Налаштування КЕП» або «Перейти». Далі натисніть на кнопку «Керування ключами». У лівому нижньому куті відкриється вікно для завантаження ключів, яке називається «Керування КЕП». У вікні обираємо вкладку SmartID, натискаючи на неї. Потім натискаємо на кнопку «Активувати». Далі необхідно считати QR-код застосунком Приват24 для бізнесу на вашому телефоні. У застосунку потрібно ввести пароль до КЕП. Після вводу вірного паролю у вікні керування КЕП відобразиться повідомлення про перехід до другого кроку та новий QR-код. Потрібно знову відсканувати сканером додатку новий QR-код та повторно ввести пароль до КЕП. Одразу після цього у вікні відобразиться інформація та ваш хмарний КЕП буде активовано у сервісі TAXER. Якщо у вас виникають складнощі під час додавання КЕП, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! TAXER бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.